Мої вітання, друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися покупкою з Nkon. Це я перший раз отримав акумулятори, тому що ви знаєте, що я займаюся перепаковкою батареї електроінструмента. І отримав я батареї, це DMEG на 2500 мА з потужністю в 20 ампер. Тобто вони витримують навантажувальний струм в 20 ампер. Тобто ці батареї йдуть спеціально для електроінструмента, так би мовити, тягові, високої потужності. Вийшло мені 50 штук, 90 євро. Тобто одна комірка десь коштує 80 гривень виходить. Також нещодавно я отримав посилку з AliExpress. І давайте я покажу, що тут є. Як ви вже знаєте, це ізолятори на самі батареї. Це термозбіжний, ну, трубка, кембрик, як його правильно назвати. Що тут ще є? Ще є отакі плати BMS. Це батарея на літій залізофосфатній батареї на 4S з потужністю в 50 ампер вона витримує. І також вона містить в собі балансир з вирівнюванням банок з силою струму в 1 ампер. Бачимо катушки, тобто це сама плата балансира. Це силові транзистори, контролер, звісно, є. Не знаю, чому тільки три дроселя, коли тут 4 комірки. Чому так? Зроблена вона, як ви бачите, плата БМС на алюмінієвій підложці. Тобто тепловідвід для самих транзисторів тут добрий, ну, але 50 ампер всього-навсього. Ну, десь пригодиться. Дві штучки я замовив з Аліекспресу, ось такі вони. Кому цікаво, посилання можу додати. Також замовив провід. Це у нас 18 АВГ на AliExpress 20 метрів узяв. Ну, десь для цілей якихось знадобиться. І також прийшли нікельовані стрічки товщиною 0,15 мм і 0,12. І будемо потихеньку перепаковувати батареї. У мене вже є на перепаковку ось така батарея з електропилки. Я вже комірки перевірив. Тут всі чарунки несправні, прийшли в негодність. Тобто довго лежав, можливо, а можливо просто від старості вже вони вийшли з ладу. Тобто будемо перепаковувати оцю. І також вчора отримав від людини ось такий шурупокрут, чи як його правильно назвати. І тут теж потрібно перепакувати батарею, тому що вона вже нічого не тримає. Тут три штучки стоїть комірочки, і будемо їх теж перепаковувати. Ось так, друзі. Давайте зараз заміряємо декілька батарей і подивимося на їхній внутрішній опір, що вони собою представляють. Давайте вімкнемо прилад і заміряємо, що вони покажуть. Як ви бачите, тут опір 14,5 міліом, напруга 3,58. Давайте іншу заміряємо. 14,28, 3,58 напруга. І третю 14,4, 3,58. Тобто, як ви бачите, внутрішній опір тут доволі таки гарний. І я гадаю, що вони, ці батареї, чітко будуть працювати в електроінструменті. Ось коротесеньке відео, друзі, хотів з вами поділитися, тому на Nkon ви можете спокійно замовляти ось ці батареї. Я поки що замовив, ще раз нагадаю, 50 штук. Запаковані вони добре, і буду їх використовувати для подальшого відновлення батарей в різних електроінструментах. І так, друзі, перший кандидат у нас це, що це таке? Це Bosch. Я розібрав, ось такі акумулятори тут стояли. Я їх перевірив, 43 міліома в них, і спаяв уже нову збірочку з нових акумуляторів DMEG 2500. Все тут поставив ізолятори додатково, щоб від вібрації між собою не замкнули батареї. Все, зараз клею ще додаткові ізолятори, чи як вони називаються, такі проставочки. Все клеїмо і будемо його збирати. І нехай людина тестує. До речі, тут балансира немає і навіть відводу від цього, від центрального немає. Тільки два дрота у нас, плюс-мінус і все. Ось так, друзі. Так що буду збирати зараз і віддавати. Ось так, друзі. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.